Олександр Зайцев, четвірка НАЕК Енергоатом для The DVIZH Стандарт. І, друзі, вдається заправити з бровки зараз м'яча у ворота. З гострого кута на сьомій хвилині. Потужно при. Зайцев розвертає ліворуч із центру. Проходить пас на Заболотного далі. Заболотний, Заболотний пробиває. Момент для Бодрова, друзі. Втрата від Бодрова перед власними воротами. Накриває все-таки удар суперника, але ще The DVIZH не завершив, друзі. По стійці пробиває від Василя Короля. Лашко перевів м'яча Доценку. Ярослав Доценко, проти нього Заболотний. Зміщення Доценко, Доценко пробиває. І справа Іван Дон після розіграшу. Друзі, першим дотиком влучного завдає. Це влучний номер 2 від The DVIZH на дистанції першого тайму. М'яча на користь команди. Капітан НАЕК Енергоатом розіграє Віталій Бодров. Аут. Передача центром пішла. Зайцев. Зайцев. Зайцев іде центром. Зайцев. І, друзі, Зайцев із центральної зони влучає ворота суперника. Рахунок 1-2. 19. Атом на дистанції першого тайму наразі відіграє один гол колектив Віталія Бодрова зусиллями свого четвертого номера. Нагадаю, ну а тут момент, друзі, в один дотик уже вирішує момент для НАЕК Енергоатом Іван Кайдан. Рахунок 2-2. Повертають.
Вдається м'яча спинити, вже остаточно відчути на своїй нозі. Зараз 20-му номеру. Лашко. З лівої Лашко м'яч. З лівої виконує Лашко вже в ствір. Нарешті від нього суперник Кишка. Все ближчим, все ближчим насправді стає Микита Лашко і з кожною своєю спробою. Тут два удари, одягнути лідерство колективу The DVIZH, то дійсно перехоплення від The DVIZH. Савченко і партнер. Партнер паде, рефері свистить фол на підступах до штрафної зони. І в нас щинилася штовханина. Рефері виходить із жовтою для Олексія Махоніна, але, можливо, це не Кульша, але в руці арбітра ще жовта. Так, друзі, дійсно, то була не єдина санкція для Олексія Махоніна, ще для гравців біля м'яча. Двоє пробігатимуть, а виконує через пас на Лашка тут в своїх Віталій Маліновський, голкіпер. Що ж, і знову через пас на Лашка, друзі, проходить. Проходить ця комбіна від The DVIZH і хороше влучання у ворота суперника від капітана Лашка. Кайдан. Не проходить з ворота рішення на нього, і це завершується, це обертається контратакою на ворота НАЕК Енергоатом. Кисленко. Працює на власній. Повернемося своїй команді. Махонін, і зараз уже на нього остання передача. Вдається прибрати голкіпера Маліновський. Маліновський на газоні і рефері видає паузу.